Спробуємо обговорити цю тему і запрошую я до слова нашого доповідача Тетяну Руденко, яка представляє благодійний фонд «ОВЕС», місто Київ. Тема нашої сьогоднішньої доповіді – це волонтерство як найвищий прояв людяності. Будь ласка, пані Тетяна, вам слово.
Перепрошую, трохи захолодно в нас. Доброго дня всім. Я дуже гріє. Да. Я дуже вдячна за запрошення. Тема така цікава, вона така дуже актуальна на сьогодні. Але, знаєте, я хотіла сказати про волонтерство. Це такий унікальний випадок у нас у всесвіті, серед всіх країн. Такого ще не бачив ніхто. І наше волонтерство настільки унікальне саме тим, що у нас не те, що кожен волонтер, кожен з українців волонтер, у нас країна волонтерів. Розумієте, благодійники, волонтери, громадські діячі, діти, дорослі, старі, малі, всі на світі, вони якось долучились до цієї теми, вони донатять ЗСУ, вони несуть їжу, вони варять, вони зносять все, що є вдома, вони купують, вони... Ну, це просто унікальний випадок. У нас мій фонд у 2015 році ми започаткували таку акцію, як збір пластикових кришечок, виручені кошти з переробки ми перераховували на допомогу хлопцям після АТО в протезуванні. І коли почалася ця акція, ми, звичайно, наслухались усього. Ми ще й по мусоркам не лазили, щоб збирати цей пластик, ми що тільки не робили. Але, слава Богу, на сьогоднішній день всі розуміють, що з того, що валяється у нас під ногами, можна зробити щось, що може комусь врятувати життя. Так ось у нас був випадок в Кременчузі, в нас є наш представник фонду, і він каже, в мене дзвінок в двері, я відчиняю двері, стоїть два таких маленьких пацана, там 6-7 років, такі в трусах, чумазі, це серпень місяць, і вони з коробкою стоять і кажуть, ми збираємо кришечки. Ну, він сміється, каже, на що вам ті кришечки? А один з цих малих стоїть і каже, Ти що, не розумієш? Це ж хлопцям, вони ж ждуть. І наш Олег каже, у мене просто став комок отакий у горлі, я дивлюсь на цих дітлахів, і я розумію, що з цими дітьми ми не можемо, перепрошую, просересерити наше майбутнє. Ми просто не маємо права це зробити. І наше оце волонтерство як дійсно вищий прояв людяності, він в нас закодований. Наше волонтерство, воно як коди на вишиванці. Розумієте? В жодній країні світу немає такого патріотизму, який підіймає людей вночі, вдень, взимку, літом, коли завгодно, коли кажуть, потрібна допомога. Десь там мама з двома дітьми їде, хто може зустріти, хтось когось зустрічає, кудись везе, десь їх годують, їх вкладають спати, ніхто не питає, чого ти, на якій мові ти розмовляєш, хоча всі автоматично переходять на українську. Ніхто не питає, де ти вчився чи що ти хочеш від цього. Ми всі кидаємось на допомогу тільки тому, що це, розумієте, це наше, це наші люди, це дійсно та любов до людини, яка не вимагає ніяких пояснень. Коли ми говоримо зараз про волонтерство в країні, мені здається, немає жодної людини саме на території країни, яка б не розуміла оцієї сили, оцього фундаменту. Коли ти відчуваєш якимось, знаєте, таким, наче душею, не знаю, що це таке, як любов, це не можна пояснити. Ти відчуваєш чимсь всередині, що ти маєш це зробити, і ти біжиш, як казала моя бабуся, ногами вкриваєшся, якби комусь щось зробити добре і їм допомогти, не вимагаючи ні коштів, ні якихось там допомог собі, ще ж. Але це не жертовність. Розумієте, ми не жертвуємо себе на те, щоб комусь допомогти. Ми це робимо, тому що ми любимо. Я думаю, що багато хто бачив, та, мабуть, всі бачили ті фотографії, які ширяться в ЗМІ, в інтернеті, коли, чи відео, коли наші військові несуть собаку в рюкзаку, ззаді вони рятують. Чи у нас якась бабуся там захватила свого кота, який отакі перелякані очі, вона його за шкірку і теж тягне там з окупованого якогось міста. Моя Ну, так сталося, коли мені потрібно було переночувати, я їхала за гуманітарною допомогою, я ночувала зовсім у незнайомої людини. І ця пані Лілія, вона, ну, крім того, що вона мені надала місце, де переночувати, напоїла мене запашною кавою. Я бачу, вона трошки така, знаєте, ну, переживає, переживає. Кажу, що трапилось? А вона мені говорить, син в Ірпіні. І я нічого не знаю, а це перші дні березня. Вона каже, я нічого не знаю, зв'язку не маю, я переживаю страшне. Я, ну, переживаю, добре, що можна зробити, хто зна що, всі чекаємо. А вранці вона біжить до мене, до незнайомої людини в хату, вона каже, він живий, він вийшов, він пішки вийшов через ліс, і він з собою виніс папугу. Розумієте? Крім того, що він сам вийшов, він тягнув ту папугу. Та залиш її там в тій хаті, на що воно? Ні, він з тією папугою під обстрілами заховав і приніс її, ну, виніс її з того міста. Тому у нас оце волонтерство, Боже, про це можна говорити взагалі нон-стоп. І я знаю, що кожен з нас розуміє, наскільки це важливо, наскільки це важливо напередку. Ми печемо якісь пиріжки, хтось мені дзвонить, каже, в мене 30 кілограм яблук я привезу, а у когось там якісь груші, а хто може спекти, у нас є мука, а хто спече одразу, там у нас є мережа така, ми спечемо. Розумієте, це якось так, ну, гуртує, як диво. Ми якось як ртуть були розсипані, а тоді в один час так шух, і всі з'єдналися. І тому я вважаю, що це дійсно наш такий скарб і наш код, який має бути основою того, що ми хочемо бачити після перемоги. Зараз ми вже, ну, якщо не всі, то більшість з нас говорить про те, що ось після перемоги я зроблю те, ось після перемоги ми вчинили б те або те. Якщо ми перегавкаємось один з одним, якщо ми будемо один одному переходити дорогу чи ставити палки в колеса, ми ніколи не збудуємо нашу країну. Це щодо волонтерства. А я зараз чула обговорення виступу Валентина Генріховича, і там задали питання про любов до землі. Знаєте, мені здає чогось, не знаю, може я не права, мені здається, що Всесвіт обрав нашу країну і нашу, і саме землю, де знаходиться територіально Україна, Для такого важкого випробування тільки тому, не знаю, на жаль, чи, можливо, на щастя, тільки тому, що в нас є оця сила, оці коди внутрішні, які зможуть перекрамсати і перекроїти все, що відбувалося до цього на планеті, і ми започатковуємо нову еру оцього людяного відношення один до одного. Бо якщо б, як в минулому, ми просто розвалимо всю планету, не тільки країну. Ми зараз започатковуємо зміни, які мають базуватися на оцих основах оцієї людяності. І я думаю, що людяність – це має бути одною з базових цінностей української економічної політики після війни. Якщо ми не любимо один одного, ми не любимо і землю, де ми живемо, ми не любимо ліси, в яких ми ходимо, річки, в яких ми купаємось, ми не любимо нічого, що належить нам, кожному з нас окремо особисто і нам взагалі як нації українській. В нас настільки багата, виколихана і вимолена країна і територія з нашими природними іскопаємими, з нашими лісами, горами, морями, повітрям, всім на світі. Ми просто як нація, які дали Всесвіт дав можливість переродитися і перезаснувати, ми не маємо права все це віддати на розграбування ворогу. А якщо ми зараз не згуртуємося, не станемо, не виженемо йому, то нам капець усій країні, всій нації. І знаєте, я дуже пишаюсь, що я українка, чесно. Я пишаюсь до такої міри, що в мене перехоплює подих, коли звучить гімн, а якщо це діти співають, ти стоїш, в тебе комок в горлі, в тебе сльози течуть тільки тому, що ти пишаєшся, гордий за те, що ти українець. Але коли ми бачимо, що тут у нас відбувається, то, звісно, хочеться поправити шапку не одному з властімущих. Я думаю, що ми сильні, ми можемо, ми знаємо як. Якщо ми не вміємо ще, то ми точно навчимося. І ми збудуємо ту країну, в якій основи будуть і людяності, і патріотизму, і взаємодопомоги, і розуміння. І Ще в мене таке питання дуже болюче, знаєте, коли людина доходить до якогось віку вже такого поважного, вона стає якоюсь непотрібною. І оця непотрібність, вона теж комусь має бути не те, що потрібно, ні, вона комусь має дати щось. Ось людина, яка дійшла, я навіть не кажу про пенсію, людина робила, зараз немає цієї роботи, ось стан війни, після війни, людина втратила роботу. Що їй робити? Людина не знає. Якщо ми не людяні, ми просто загриземо один одного. Якщо в нас є оця повага і бажання допомогти, ми згуртуємось і щось вигадаємо таке, що дасть можливість краще, креативніше і більш економічно навіть правильніше використати вік людини, точніше, не вік людини, а людину в якомусь певному віці. Точно так і дітей. Ми не дивимося за дітьми, які в них є творчі можливості. Якось вони так діти, ну, покинуті самі на себе. Не всі, звичайно, не всі. Але така проблема теж є. Я пишаюсь тим, що українка, я пишаюсь, що ми українці, і я пишаюсь тим, що наш народ такий красивий, як казала Аліна Костенко, знаєте, в нас дуже красивий народ. 10 чоловік сяде за стіл, всі різні, тому що ми психологічно здорові, ми красиві, а люди злі і психологічно некрасиві, вони всі однакові. Тому кожен з нас індивід, кожен з нас може внести свою якусь лепту, свій вклад. І я думаю, що ми не маємо права це віддати на розрив СРСР. Ну, оце так, якщо коротко. А про природні іскопаємі, і про те, що нам належить, це в нас зовсім інша тема, про яку можна говорити, я не знаю, скільки це більше, ніж про волонтерство. Це окрема тема, ми маємо знати, що нам належить українському народу, ми маємо знати, що в нас в руках, під ногами і що це наше. І якщо воно наше, ми до нього з людяністю. Ми його маємо оберігати, колихати, і якщо його використовують, то все це має йти на розвиток країни, на добробут людей, на процвітання України. Ну, це вже трошки не волонтерство, тому це вже так окремо. Ну, це дуже коротко.
Дякуємо.
Дякуємо, пані Тетяна, за ваш натхненний такий запальний спіч. І дійсно, волонтерство – це дуже важлива тема сьогоднішнього нашого життя. І це тема, яку ми ще повинні осмислити, тому що ми навіть самі ще не віддаємо собі звіт, якою великою цінністю ми володіємо. Да?
А це любов.
От, да, те, що знаходиться всередині кожного з нас, і воно ще може не виявлене до кінця, воно ще має виявитися.
Це любов.
І зараз у нас такий час ми переживаємо, коли оцей процес, він має вже вихід. Уже тисячі, може навіть мільйони людей, вони вже знайшли оце нескінченне внутрішнє джерело, яке почало працювати на загальне благо. Так? І ще є на підході ще тисячі людей, які от-от ще трошки їм маленький поштовх, і вони вже будуть в такому загальному потоці. Я дивлюся, що у нас там включився пан Віктор, хоче нам щось сказати.
Доброго дня всім, шановні колеги, доброго дня, організатори. І в мене таке питання до пані Тетяни. Ну, спочатку маленький такий спіч. Я представляю громадську організацію «Ліга розвитку науки» і є членом оргкомітету Київського форуму волонтерів. І ми 8 грудня проводимо другий форум волонтерів. Він київський за місцем призначення, взагалі-то він національний, і спробуємо стати і міжнародним. І повністю підтримую все те, що ви сказали. Дійсно, волонтерство – це унікальна така здатність українців до самопожертви через любов, через людяність. І в мене є свій маленький такий принцип – це любіть себе через ближнього свого. І дійсно, я як волонтер також розумію, чим ви займаєтесь, що ви робите. І дуже приємно, що таких людей стає все більше і більше. І дійсно це добровільна діяльність, діяльність, яка за покликом душі, ніхто не має ні посади, ні кар'єри, ні інших якихось речей. Це дійсно людяність, любов, духовність – це ті три, кажу, стовпи, які нас роблять волонтерами. Але питання в чому? І, до речі, це якраз продовження розмови з Валентином Генріховичем, я не хотів вже йому задавати питання. Звісно, що, на превеликий жаль, економіка війни і економіка перемоги не буде там вираховуватися двома, трьома, навіть п'ятьма роками. І ми це розуміємо, що навіть сама відбудова – це 10 років. Є план затверджений розмінування територій, окупованих на 15-20 років. Тобто це такі речі, які будуть волонтерам, як кажуть, на жаль, впроваджені ще довгі роки. І я займаюся ще такою річчю дуже цікавою, як соціальне підприємництво. Що це таке? Це підприємці, які добровільно, в статутному форматі собі записують, що вони пожиттєво, з моменту створення підприємницької діяльності, цілеспрямовано і системно займаються теж то, що ми раніше називали благодійністю, а зараз воно все-таки волонтерство. І оскільки я працюю з територіальними громадами України, то, в принципі, я бачу, що навіть ті підприємці, які не стали колись соціальними підприємцями і не зареєстрували такі статути, по суті, по факту всі 100% стали соціальними підприємцями і допомагають нам, волонтерам і волонтерському руху. І в мене отаке питання: як ви ставитеся до того, щоб нам і як спільноті, починаючи з територіальних громад, стати на шлях інституалізації соціального підприємства в нашій державі, щоб дати можливість цим соціальним підприємцям, починаючи з територіальних громад, мати всі повноваження і всі можливості для розвитку і розвивати в першу чергу соціальні підприємства, а потім вже всі інші бізнеси, які відкривають офшорні рахунки десь і так далі. Спершу ті, хто робить добро сім'ї, людині, домогосподарству, територіальній громаді. Дякую. Було б цікаво вашу думку почути.
Мені здається, тут не може бути іншої взагалі думки, тому що соціально відповідальний бізнес, він давно вже приймає участь, скажімо, в волонтерстві, якщо це взагалі так можна сказати, він приймає участь в волонтерстві, він сам волонтерить, так? І це має, ну, таку серйозну дуже платформу для того, щоб розвивався як бізнес і паралельно розвивалось і волонтерство те ж саме. Але волонтерство не може існувати без матеріальних якихось підтримки, ресурсів. Просто не може. Ось я там проїхала по Європі і була на зустрічах у своїх партнерах, вони на мене дивляться просто як на малахольну, ну чесно. Вони кажуть: а як? А хто вам платить гроші? А які у вас зарплати? А як ви без грошей оце робите? А я на них дивлюсь, як ну, а які гроші? Ви що? Це ж наші. Це ж наші хлопці, які гроші? Я з дому винесла все, що в мене було там, матраси, <laughs> одіяла, все. Але це теж неправильно, тому що волонтер на якомусь етапі, він просто не те, що він вигорає емоційно, він матеріально доходить до стану мінуса, не те, що нуля. Йому самому їсти треба, життя якісь підтримуючі речі має бути, йому потрібно платити ту ж комуналку, перепрошую, в хаті, йому Потрібно там мильно-брильне, їжу, воду, я не знаю, ну щось елементарне. Я вже не кажу про волонтерів, у яких є діти, є дорослі батьки, і вони несуть теж відповідальність і за тих, і за інших. Тому соціально відповідальний бізнес і підприємство – це не просто дуже крута річ, її треба просувати, продвигати. І я думаю, що жодна людина, можливо, тільки олігархи будуть проти, хоча навряд чи, я думаю, навряд чи, бо вони теж допомагають і теж розуміють, що без цього ніяк. Тому це дуже крута тема. Якщо вам потрібна наша допомога, ми з вами.
Дякуємо.
Дякую.
Світлана Йосипівна, можна я теж прокоментую, тому що запитання, воно б'є в саме серце того проєкту, про який ми говоримо.
Так, Валентин Генріхович.
І коли ми говоримо про бізнес, і коли ми говоримо про розвиток громад, і коли ми говоримо про новий суспільний договір, це не папірець Конституції, це домовленість про між собою, про правила життя між людьми. І ми маємо можливість сьогодні докорінно, докорінно переосмислити мету і завдання взагалі діяльності як такої людини на землі. Докорінно, не просто людиноцентричність, а якраз головна мета, головне завдання всього абсолютно, освіти, науки, бізнесу, це є душа людини. Іншого немає, а душа людини – це Бог, це земля, це Всесвіт, це ноосфера. Інакше ми самі себе раніше терміну цивілізація знищить. Не може бути зараз, після війни, для всього людства, для Китаю, для Штатів, Індії, Японії, України немає іншого шляху, як докорінного переосмислення взагалі цілі буття людини на землі. Інакше за дуже короткий час, чи це буде землетрус, чи це буде повінь, чи атомна війна, але земля змете цю цивілізацію, як шкідливу цивілізацію. Тому питання ваше, воно архіглибинне, і ми маємо шукати на нього відповідь. І те, що Тетяна говорила, хто як не ми. І волонтерство має бути в науці, в державотворенні, в освіті. Але це волонтерство не значить просто там безкоштовно працювати, а це волонтерство віддача своєї енергії, свого Божого призначення. І дякую за запитання. Дуже класне запитання. Дякую.
І хай всіх знесе, а залишиться тільки Україна.
Дякуємо.
Не приведи Господь. Не приведи.
Якщо вони не розуміють, що треба,
Не приведи.
Ні.
Це неправильно.
Так,
Це трошки.
добре. Дякуємо всім. Є ще, можливо, у присутніх в залі є якісь коментарі чи запитання?
Чи заперечення?
Будь ласка, да.
Ось є пані Галина.
Ні, я не заперечую, я ставлю, а потім я скажу.
Будь ласка, да. Тоді давайте ми будемо продовжувати нашу роботу.